Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. По питанню щодо часу виникнення знаків зодіаку, формування їх як феноменів культури, у сучасній науці немає єдиної думки. Прийнято вважати, що вони виникли в давньому Вавилоні в 7 столітті до нашої ери, звідки поширились в Єгипет і Грецію, а з походами Олександра Македонського і в Індію. Однак є підстави вважати, що вони були відомі давнім людям раніше. Вагомим аргументом на користь такої думки є існування знаків зодіаку Майя. Зодіак Майя охоплював 13 сузір'їв. За деякими даними, таку саму кількість сузір'їв містили старогрецькі та старокитайські зодіаки. В нумізматиці багатьох країн зодіаку та окремим його знакам присвячено багато монет, і Україна також не залишилась осторонь цієї тематики. 27 лютого 2025 року Національний банк України випустив срібну пам'ятну монету номіналом 10 гривень під назвою «Зодіак». Тож давайте розглянемо її поближче, а перед тим як почнемо огляд, не забувайте підписатись на канал, якщо ще не зробили цього раніше. Зоряне небо, немов безмежне полотно, розписане міріадами світил, завжди вабило людську уяву. Серед цього космічного розмаїття особливе місце займає зодіак, сукупність 12 сузір'їв, через які пролягає річний шлях видимого руху Сонця. Назва походить від давньогрецького слова «zōdiakòs kýklos», що означає тваринне коло або точніше цикл коло маленьких тваринок. Зодіакальне коло складається з 12 астрологічних знаків, кожний з яких відповідає певному сузір'ю і займає 30 градусів небесної довготи. Це Овен, Телець, Близнюки, Рак, Лев, Діва, Терези, Скорпіон, Стрілець, Козерог, Водолій і Риби. Ця система – багатошаровий культурний код, який люди намагались розшифрувати тисячоліттями. Вона була не лише інструментом для орієнтації в часі та просторі, а й своєрідним календарем, що допомагав нашим предкам передбачати зміни пір року, планувати сільськогосподарські роботи та релігійні обряди. У різні епохи астрологічним знакам надавали різного значення. У Вавилоні, одній з найдавніших цивілізацій, їх пов'язували з релігійними віруваннями та використовували для передбачення майбутнього завдяки детальним астрологічним таблицям. У стародавньому Єгипті знаки зодіаку пов'язували з богами і використовували їх для складання календаря. Найвідомішим зображенням єгипетської системи астрологічних знаків є Дендерський зодіак. Пам'ятна монета «Зодіак» присвячена системі з 12 астрологічних знаків, кожен з яких відповідає певному сузір'ю. Зодіак виник завдяки спостереженням за зоряним небом древніх цивілізацій і слугував інструментом для орієнтації в часі та просторі, передбачення змін пір року та планування сільськогосподарських робіт. Згодом знання про цю систему поширились на багато культур, ставши частиною міфології, релігії і астрології. Ця пам'ятна монета символізує вічний зв'язок між людиною та Всесвітом, уособлюючи давню традицію з вивчення зірок та віру в їхній вплив на долю людини.
На аверсі монети на дзеркальному тлі зображені зодіакальні сузір'я, об'єднані колом і розділені на 12 рівних секторів, астрологічні знаки і написи: Овен, Телець, Близнюки, Рак, Лев, Діва, Терези, Скорпіон, Стрілець, Козеріг, Водолій і Риби. Знаки зодіаку розміщені в порядку проти годинникової стрілки, відповідно до руху земної осі, що символізує безперервний рух небесних тіл та циклічність часу. У центрі композиції розташовано номінал 10 та графічний символ гривні, а також напис «Україна», рік карбування монети 2025 і малий державний герб України, об'єднані сузір'ям. На реверсі монети зображено мальовниче українське село під зоряним небом. Хлопчик, сидячи на невеликому пагорбі, захоплено спостерігає за сузір'ями, символізуючи мрійливість, прагнення до знань і зв'язок із рідним домом. На задньому тлі вечірній пейзаж із хатами, садами і вітряком, що створюють атмосферу спокою та гармонії, нагадуючи про теплі моменти дитинства. Номінал монети 10 гривень, матеріал карбування срібло 925 проби, маса дорогоцінного металу в чистоті 31,1 грами, діаметр 38,6 мм, гурт гладкий із заглибленим написом. Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated, тираж випуску оголошений 15 тисяч екземплярів та фактичний 5 тисяч штук. Вартість монети в день продажу на сайті інтернет-магазину НБУ 18 травня 2025 року складала 3975 гривень. Важливо розрізняти знаки зодіаку від сузір'їв, пов'язаних з ними, але не тільки через віддалення їх один від одного з причини прецесії рівнодень, а ще й тому, що сузір'я різноманітні за формою та розміром і займають різну ширину екліптики. Наприклад, сузір'я Діви займає в 5 разів більше екліптичної довготи, ніж сузір'я Скорпіона. Знаки зодіаку, з іншого боку, абстраговані від сузір'їв і становлять рівно 1/12 частину від повного кола кожен, тобто 30-градусний сектор або ж шлях, пройдений Сонцем приблизно за 30,4 днів. Межі нинішніх сузір'їв було визначено 1930 року Міжнародним астрономічним союзом. Власне, екліптика проходить через ще одне 13-те сузір'я – Змієносця. Розташовано воно між Скорпіоном і Стрільцем, на що також вказано в Альмагесті Птолемея. Сонце проходить через сузір'я Змієносця в період 30 листопада по 17 грудня. До знаків зодіаку, відповідно до традиційних астрологічних шкіл, сузір'я Змієносець не належить.
У наш час зодіак залишається важливим елементом культурної спадщини людства, символом зв'язку між небом і землею, минулим і майбутнім. Це не перша монета, випущена НБУ із серії «Знаки зодіаку». З 2006 по 2008 роки було випущено дві серії – срібні монети номіналом 5 гривень та золоті монети номіналом 2 гривні, кожна з яких була присвячена якомусь окремому знаку зодіаку. Але наша сьогоднішня монета набагато цікавіша і за рахунок оздоблення емаллю, і за рахунок значно кращої деталізації, що є наслідком розвитку процесів при карбуванні монет. Напишіть в коментарях, як вам ця монета, чи варта вона уваги на вашу думку. Ну а я буду завершувати огляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові, та ставте вподобайку, якщо було цікаво. До зустрічі!